Привіт, друже! Запрошую тебе на заняття з математики з веселим Мікі Маусом. Кожен предмет відрізняється один від одного за розміром, за формою, кольором або товщиною. І сьогодні ми поговоримо саме про товщину предметів. Бувають товсті предмети та тонкі. Давай розглянемо ці колоди. Колоди якого кольору товстіші за інші? Так, блакитного, жовтого та зеленого. Для того, щоб перевірити, чи ці колоди однієї товщини, потрібно прикласти їх торці один до одного. Ось ми бачимо, що колоди блакитного, зеленого та жовтого кольорів однакові за товщиною. А якого кольору тонкі колоди? Так, червоного, помаранчевого та синього кольору. Перевіримо це. А якщо ми прикладемо торці червоної та жовтих колод, то побачимо, що ці колоди різні за товщиною. Тепер спробуй ти порівняти предмети. Якого кольору олівець тонкіший? Так, синього кольору. Правильно. Яка книга товстіша? Покажи, яке дерево товстіше. А покажи, де пеньок тонкіше. У тебе добре виходить грати. А давай спробуємо пограти в ще одну гру. Уважно роздивись малюнок. Скажи, в який бік біжить собака? Так, в лівий бік. А в який бік летить лелека? Так, в правий. А скажи, де стоїть їжачок? Так, він стоїть під деревом. А курочка за будинком чи перед? Вірно, за будиночком. А кущ? Так, перед будиночком. Добре. А де ж знаходиться сонечко? Так, сонечко над будиночком. Розумничка. Спробуємо ускладнити завдання. Покажи малюнок, де банан під грушею і над вишнею.
Чудово. А тепер де банан під вишнею, а вишня під грушею. Ти великий молодець. Напевно, ти вже втомився. Але ми не прощаємося з тобою. Я запрошую тебе на друге заняття.